Здоровенькі були. Ми сьогодні виясняли стосунки з нашим бронзовим, тому що він до мене починав битися зі мною. Я спочатку віником, він не відступає. Ну, тоді я його злапав, правда, ледве підняв. От, і раз голову відро з водою холодною, другий раз, третій. І чистий спокій, правда, друже? Тепер він має вже своє місце, знає, що чіпати не можна нікого. Хоча він наш скоторобник. Давно мене не було в селі. І коли останній раз я був, щось в мене стукнуло в голову, як то кажуть, внутрішнє я говорить, обстрижи йому нігті. Я думаю, приїду на наступний тиждень, то й зроблю. Ну, не сталося, як гадалося. Ніколи не відкладайте те на потім, що маєте зробити зараз і є у вас можливість. Тому що потім може або не настати, або відтермінуватися на певний період, невідомо на який. Нігті я йому не пообстригав, індик у нас досить важкий. І що ми маємо? Ми маємо халепу. Ми маємо халепу, що наша лиску він порвав, і вона храмає. Тато каже, треба подивитися, там та також порвана індичка. Біда. Така собі сільська. Індички трошки неслися, він, напевно, їх порвав по другому колі, потім я їх злапаю, огляну і вам вже все покажу. Лиска була така активна, велика, гарна індичка, знесла пару яєць і, напевно, після чергової невдалого парування, ну, я бачу, там під крилом зліва є така досить велика і свіжа рана, він просто здер шкіру її. Якщо просто шкіру і не загноїлося, то буде добре. Ну, воно червоне було, як заживало. Ось маєте, яка проблема, коли хлопець важкий. Той же саме наших качечок, так? Минулого року крило зламав, качур був. Так що такі то в нас неприємності. Ну, по індиках щось у нас, як то кажуть, хотілося як краще, а вийшло як завжди. Шкода, що він нам такої шкоди наробив. Може хтось обстригав нігті індику, то скажіть чи підкажіть, тому що це біда. Так, і по індиках що ще в нас? Хто там дивився відео, знає, що я насаджував індичок. Були в нас ранні, ми переживали, що зашвидко несуться, а як висидять, буде холодно, а куди ми тих індичат дінем. Ну, Бог почув наші слова, наші переживання дурнуваті, як то кажуть, бо це для мене, і допоміг нам у вирішенні проблем. Пішли.
І вилупилося у нас всього-навсього троє індичат. Маємо таких трьох красенів. І красунчиків, і чи красунь, невідомо хто це. Ну-ну-ну-ну. От маєш де гамати, гамай тут. На, тримай. Вони з мамою індичкою, їм пару днів. Що було з там тими яйцями? Ну та йдіть, вони привикли до рук. На. Тик-тик-тик-тик-тик. Що було з там тими яйцями? Вони були по оплоді ніби непогано. Але потім, я не знаю чому, вони почали, як то кажуть, робитися запортками. Трошки підстрілювали під ними і трошки вони побили. Ну, одним словом, ось такий от результат. Чому вони під ними стріляли, я поняття не маю. Чи то, що холодно було, ніби вчасно забиралися. І забирали ми в хаті тримали, ніде їх не лишали. Чому так, поняття не маю. Але що є, то є. Ну, виросли би ті, то було би добре. Бачу, два будуть таких, якби бронзові, одне чуть-чуть світліше. Ну, не знаю, побачимо, як вони нас виростуть, тому що вони теж якісь такі не дуже жваві, до їди вони паршиві. Сиру у нас нема, а індики люблять сир. Хіба як десь треба буде купити і це. Їдять вони у нас варену гречку, яєчко. Ось так ми їх годуємо. Так, і на кінець я потім, якщо дійдуть руки, на завершення відео про індиків. Ага, та ні, це ще буде завершення, тому що я хочу обдивитися індичок, розказати, що там твориться з ними. І, можливо, буде сюрприз. Що я передивився наших індичок. Ну, цю, що не дивився, зараз гляну, але я раніше на неї дивився, вона була теж пошкоджена. Лиски, на жаль, у нас вже немає. Була вона пробита, пробита вона була знизу, навіть вже там було загноєння, лікувати там практично не було що, і прийшлося нам її прибрати. Я казав, що він її по кігтями подер, але кігтями він її зверху не подер, тому що індичка є досить була велика. Ось, і вона була пробита знизу, то я все ж таки, де грудка, я все ж таки схиляюся до того, що Можливо, він її парував і парував її десь на чомусь гострому, я так думаю. Там могли бути навіть і штурпаки від кукурудзи, коли там жинаєш кукурудзу, вона є досить гострі, ну щось на тому, і вона мусила себе проколоти. Це як варіант. Або вона десь стрибнула і вдарилася грудьми і проколола себе. Ну, ось такі то от варіанти. Тому, чи то наш бронзовий так нашкодив, я не виключаю такий варіант, і не виключаю варіант, що вона мусила десь на щось гостре налетіти. Тому що грудка в неї загноїлася і прийшлося її прибрати. На жаль. Знесла вона нам була пару яєчок. Тих пару яєць там є. Небагато, правда. Заберу я їх і, напевно, що закладу в інкубатор, бо невідомо, чи та індичка в нас буде нестися. Тому що вона, от бачите, така у нас трохи зверху поскубана. От хочу показати, ну не біжи. Ось він, так як там ту був, бачите, така от ранка в неї, вона в неї загоїлася, але вона в неї не загноїлася. Загоїлася вона в неї, і вона в нас ось така бідолаха. Ну то, як то кажуть, постарався наш бронзовий. Я обіцяв вам сюрприз, не знаю, чи він в мене вийде, але я все ж таки попробую. Тут у нас є 415 грам, це важить ось цей мішок. І зараз ми побачимо, кого ми сюди запхаємо в цей мішок. Ну, поки що так, я не знаю, чи в мене добре вийшло. Мішок, правда, притуляється до стіни. Чи там чиста вага, чи не чиста. Зараз ще разок попробую. Видно? 13 кілограм. Мінус 400, 12,5. От він висить. Мішочок. О, мішочку у нас. Ой! Зараз я зніму і покажу, хто там у нас в мішочку. Не можу одною рукою, бо важко. Опа. Фу. А тут у нас. Виходь. Наш красень. Ось така вага нашого бронзового красення. Такі то новини у нас по індиках. Наразі всім гарного вечора, мирного вечора, любові і Божої благодаті.